Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі маркетингової агенції «Mashtab». Я Поліна, експертка агенції «Mashtab» по розвитку Etsy магазинів і буду допомагати вам краще зрозуміти світ Etsy. Сьогодні ми розберемося, як працює алгоритм Etsy і що насправді впливає на ваші продажі. Ми поговоримо про те, як Etsy бачить ваші лістинги, як ключові слова, описи і відгуки допомагають вашим товарам потрапляти до потрібних покупців і чому деякі оголошення ростуть швидше, а інші залишаються непомітними. Це відео для всіх, хто хоче зрозуміти механіку роботи Etsy і навчитися використовувати алгоритм на свою користь. В нашій маркетинговій агенції «Mashtab» ми допомагаємо продавцям на Etsy розвивати магазини системно, з аналітикою, маркетингом і конкретною стратегією. Загальний обіг проєктів, які зараз у нас наведені, вже перевищив п'ять мільйонів доларів. Ми розвинули магазин шкіряних виробів з нуля до двохсот дев'яноста тисяч доларів менше ніж за два роки. Запустили магазин дерев'яного декору, який за п'ять місяців отримав понад двадцять тисяч доларів, і допомогли магазину шкіряних аксесуарів збільшити продажі майже втричі за два місяці. Ми маємо успішний досвід роботи з масштабування проєктів, які вже мають стабільні продажі, а також маємо ефективні підходи для новачків, які тільки планують відкрити свій магазин. Якщо вам цікава співпраця, напишіть нам в Instagram, посилання під відео. Багато продавців на Etsy вважають, що пошуковий алгоритм працює як проста система співставлення запитів і ключових слів. Покупець вводить потрібну фразу, і Etsy просто підбирає товари, у яких ця фраза зустрічається. Але це лише найпримітивніше уявлення. Реальний механізм Etsy набагато складніший і більше схожий на технологічну структуру, яка постійно аналізує поведінку користувачів, порівнює результати, збирає статистичні дані та працює на основі численних факторів. Кожен перегляд, кожен перехід, кожне додавання в обране та кожен продаж дають Etsy нове розуміння того, чого хоче конкретний покупець і які товари можуть викликати найбільшу зацікавленість. Почнемо з основних принципів роботи Etsy. Перший важливий момент, коли ви створюєте новий лістинг і заповнюєте назву, теги, опис, категорії та атрибути, ви фактично даєте Etsy інформацію для технічної класифікації товару. Алгоритм на цьому етапі не оцінює товар, а лише визначає, у які пошукові запити та тематичні групи він може потрапити. Ваші ключові слова формують набір параметрів, за якими Etsy буде вирішувати, у яких результатах показувати лістинг. Тобто у тринадцяти тегах ви формуєте інформацію для пошукової системи Etsy, що у вас за товар і для кого він. Наприклад, підвісна дерев'яна полиця. Таким чином Etsy покаже вас тим, хто шукає полиці з дерева. Далі додати загальний тег, наприклад, меблі в скандинавському стилі. І Etsy додасть вас у видачу для тих, хто шукає будь-які мінімалістичні предмети інтер'єру, а також тег про подарунок, наприклад, з нагоди переїзду. Так ви потрапите в дуже широку категорію, але саме ваш товар можуть обрати як вдалий подарунок. Якщо ключові слова підібрані правильно, алгоритм краще розуміє, що саме ви пропонуєте. Якщо вони не точні або занадто загальні, Etsy може показувати товар у нерелевантних пошуках, де покупці не зацікавлені у вашій пропозиції.
Це одразу знижує шанси на взаємодію та негативно впливає на загальний рейтинг. Другий важливий блок – заповнення атрибутів, опису та вибір правильної категорії. Це структура даних, яку Etsy використовує для глибшого дослідження товару. Атрибути залежать від категорії, яку ви оберете. Щоб точно її визначити, проаналізуйте, в яку категорію розміщують подібні товари більшість конкурентів. Ця інформація відображається зверху в кожному лістингу. Якщо ви продаєте прикраси, Etsy хоче чітко знати матеріали, стиль, розмір, техніку виготовлення та інші деталі. Наприклад, ви додаєте сережки до асортименту. Коли ви вводите earrings в полі вибору категорії, одразу бачите розподілення по моделям. Обирайте потрібну вам, наприклад, пусети. І у вас з'являється довгий список атрибутів, по яким потім покупці будуть фільтрувати свій пошук. Тут і кольори, характеристика золота, тип, колір вставки, застібка, отримувач, подія і багато іншого. Коректно заповнені атрибути дають алгоритму більше можливостей розуміти товар і пропонувати його людям, яким він справді може бути цікавим. Якщо інформація в лістингу не повна або не чітка, Etsy не зможе правильно розподілити товар по категоріях і пошукових запитах. Це одна з найпоширеніших причин, чому лістинги не отримують переглядів навіть із правильними ключовими словами. Алгоритму критично важливо мати повний набір структурованих даних, щоб визначити потенційно зацікавлену аудиторію. Поведінкові сигнали. Наступний крок – зрозуміти, як Etsy визначає релевантність і популярність ваших товарів серед покупців. Після того, як лістинг починає отримувати покази, Etsy уважно аналізує поведінку покупців у відповідь. Це той момент, коли алгоритм виходить за межі ключових слів і починає працювати з реальними діями людей. Основні показники, які Etsy оцінює: C T R – Click-through rate, показник клікабельності, частота, з якою люди натискають на ваш товар після того, як побачили його у результатах пошуку. Додавання у обране вказує, що товар викликає інтерес навіть без негайної покупки. Продажі – найсильніший позитивний сигнал. Позитивні відгуки після покупки. Довгостроково підсилюють репутацію не лише лістинга, а й магазину. Conversion rate – конверсія з перегляду в покупку. Etsy оцінює її для кожного товару окремо та для магазину в цілому. Ці показники важливі, бо вони дозволяють Etsy зрозуміти, наскільки товар відповідає очікуванням тих покупців, яким його показують. Якщо товар регулярно отримує кліки й покупки, алгоритм вважає його більш привабливим і піднімає в пошуку. Якщо ж товар показується людям, але не отримує реакції, Etsy знижує його позиції, оскільки вважає, що він не відповідає інтересам аудиторії. Саме тому іноді новий лістинг губиться після перших кількох тижнів. Алгоритм не отримує достатньої кількості позитивних сигналів. Конкуренція на Etsy та важливість якісної взаємодії.
На платформі тисячі та десятки тисяч продавців у кожній категорії, і кожен з них прагне отримати увагу покупця. Алгоритм постійно порівнює лістинги між собою, аналізуючи, які з них працюють краще. Два товари з однаковими ключовими словами можуть ранжуватись абсолютно по-різному, якщо один із них має стабільний потік покупок, кращі відгуки або активні поведінкові сигнали покупців. Саме тому seo – це лише один аспект. Навіть ідеальний набір ключових слів не гарантує успішних продажів, якщо товар не отримує достатньої кількості взаємодій. Etsy приділяє більше уваги товарам, які демонструють стабільний інтерес від покупців, адже це вказує, що товар цікавий та актуальний. Після того, як лістинг кілька разів успішно продається, Etsy починає показувати його значно частіше. Це створює своєрідний ефект накопичення, де успішні лістинги отримують ще більше трафіку, а ті, що не залучають покупців, поступово втрачають свої позиції. Якщо вам потрібна підтримка в цьому процесі або ви хочете комплексно розвивати свій Etsy магазин, наша команда з радістю допоможе. Ми пропонуємо послугу повного супроводу від оновлення лістингів і налаштування реклами до аналізу конкурентів, оптимізації продуктів і створення інфографік. Усе, що стосується ефективного розвитку магазину, ми беремо на себе. Якщо вам цікаво, напишіть на сторінку агенції Mashtab в Instagram. Посилання знайдете під цим відео. Репутація магазину. Наступний ключовий елемент роботи алгоритму – це репутація магазину. Важливо розуміти, що Etsy оцінює не лише окремі товари, а й весь магазин загалом. Це можна назвати репутацією продавця. Etsy бере до уваги своєчасність доставки, якість комунікації з покупцями, швидкість обробки замовлень, кількість і тональність відгуків, кількість відкритих кейсів або скарг, частоту оновлення асортименту магазину. Якщо у продавця є проблеми з термінами, негативні відгуки або невирішені суперечки, це впливає на ранжування всіх лістингів. Навіть товар, який раніше мав хороші показники, може почати втрачати позиції, якщо репутація магазину погіршується. І навпаки, стабільна робота, чіткі описи, приємне спілкування з покупцями та позитивні відгуки підсилюють усі товари. Персоналізована видача. Ще один ключовий момент, який варто враховувати, це персоналізація пошуку на Etsy. Кожен покупець бачить свій власний Etsy. Одне з найважливіших правил сучасного Etsy – алгоритм показує різним людям різні результати, навіть якщо вони вводять однаковий пошуковий запит. Це не помилка, а особливість персоналізованої системи. Etsy аналізує, що людина переглядала раніше, які товари зберігала в обране, що купувала, яку категорію дивилась останнім часом. Після цього Etsy формує пошукові результати так, щоб вони найбільше відповідали саме цьому користувачу. Тому продавці іноді бачать у пошуку конкурента з великою кількістю продажів та думають, що той отримує перевагу. Насправді покупці можуть бачити абсолютно різні результати, залежно від своєї історії взаємодії з платформою. У нашої команди є активний телеграм-чат для продавців Etsy, де ми обговорюємо робочі ситуації, ділимося порадами та відповідаємо на запитання. До розмови регулярно долучаються експерти агенції Mashtab, тож учасники завжди можуть отримати підтримку, підкріплену реальним досвідом.
Окрім чату, у нас є телеграм-канал з добірками актуальної та корисної інформації про Etsy та розвиток бізнесу. Скануйте ку ар-коди чи переходьте за посиланням під відео. Зовнішній трафік. Не можемо не згадати ще один фактор – зовнішній трафік. Якщо люди приходять на ваш товар через соціальні мережі, блог, Pinterest або інші джерела і купують його, це також підсилює позиції лістинга. Це збільшує довіру алгоритмів до лістинга, що допомагає йому підніматися у результатах пошуку. При плануванні зовнішнього трафіку важливо враховувати ще один практичний момент. Коли людина переходить на ваш лістинг соцмереж, реклами або Pinterest, вона бачить не лише ваш товар. На сторінці Etsy автоматично показує блоки з подібними товарами інших продавців. Тут потрібно розуміти логіку платформи. Etsy не зацікавлений у продажі саме вашого товару. Для нього важливо, щоб покупка відбулася загалом усередині маркетплейсу. Тому, привівши зовнішнього користувача, ви фактично передаєте його в середовище, де він одразу отримує вибір з альтернатив. Саме з цієї причини зовнішній трафік потрібно запускати усвідомлено. Якщо лістинг слабкий, за фото, ціною або подачею, покупець легко піде до конкурента, а ви не отримаєте ні продажу, ні користі для алгоритмів. Порада тут проста. Ведіть зовнішній трафік лише на ті лістинги, які вже добре підготовлені. Фото мають бути конкурентними, пропозиція зрозумілою з першого погляду, а ціна логічною відносно ринку. Тоді зовнішній трафік працює на вас. Ви отримуєте продаж, Etsy бачить конверсію і починає сильніше просувати лістинг у внутрішньому пошуку. Хорошою альтернативою може бути власний сайт на Shopify, де вся увага покупця зосереджена лише на вашому бренді і ваших товарах, без конкурентних блоків і відволікаючих факторів. До речі, у нас є послуга створення та налаштування Shopify сайту під ключ. Від структури й дизайну до технічних налаштувань і підготовки до продажів. Це рішення дає більше контролю над трафіком, дизайном, конверсією, кастомізацією під особливості вашої продукції та добре працює як доповнення до Etsy і як самостійне джерело продажів, особливо якщо ми кажемо про довгострокову стратегію розвитку бренду. Якщо ця послуга актуальна для вас, напишіть на сторінку нашої агенції в Instagram, посилання під відео. Динамічність платформи. Не менш важливий аспект – це динамічність Etsy. Постійні зміни, оновлення та сезонні цикли. Платформа регулярно оновлює алгоритми, додає нові інструменти, а поведінка покупців змінюється разом із трендами та попитом. Тому ситуація, коли лістинг, що раніше стабільно продавався, тимчасово втрачає активність, є цілком нормальною. Важливо правильно інтерпретувати просідання в продажах. Причин може бути безліч. Ріст конкуренції, зміна трендів, сезонність і так далі. Тому ви маєте постійно моніторити ринок і аналізувати всі зміни, які відбуваються у вашій ніші. Інколи зміни в ранжуванні ваших лістингів можуть бути пов'язані зі змінами в алгоритмі Etsy. Саме тому не існує продавців, у яких продажі рівні без змін протягом усього року або років.
У кожного магазину є періоди росту та спаду. Це частина системи. Завдання продавця – не панікувати, а підтримувати стабільну роботу магазину, регулярно оновлювати лістинги, стежити за якістю та вчасно адаптуватися до змін і нових тенденцій. Алгоритм Etsy – це не перелік ключових слів і не механічна система. Це багаторівнева технологія, яка враховує сотні факторів, змінюється разом із поведінкою покупців. Ключові слова лише визначають, у яких пошукових запитах може з'являтися ваш товар, а реальний успіх формують правильна S E O-оптимізація, точність інформації, якість обслуговування, стабільна взаємодія покупців, зовнішній трафік та загальна репутація магазину. Приділяйте увагу кожній частині вашого магазину, від S E O до сервісу, і ваші товари будуть отримувати все більше уваги, а ваш бізнес буде успішно розвиватись на міжнародному ринку. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях, і ми дамо вам відповідь. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про Etsy. Для нас це дуже важливо. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео.